Гора Маківка – місце бойової звитяги та слави українського народу. Саме тут у квітні-травні 1915-го українські січові стрільці в лавах Австро-Угорської армії розбили численні війська Російської імперії та не дали ворогові зайняти стратегічну висоту. Націоналісти кажуть, що ці місця несуть особливу енергетику та спонукають до дій.
Власне кажучи, Маківка для нас є також нагадуванням про те, що українці зобов'язані зберегти свою державу і ніколи більше не воювати за чужі інтереси, чужою зброєю, лише за національні інтереси і лише своєю українською зброєю.
Наметове містечко сокільців розташувалося неподалік пантеону слави. Десятки хлопців та дівчат із різних куточків України з'їжджаються сюди вже не перший рік. Тренування тут проходять інтенсивно, часто навіть вночі. Збирати та розбирати автомати, правильно користуватися зброєю та використовувати її в екстремальних умовах. Ось чому можна навчитися на вишкільному таборі «Зліт на горі Маківка». Тренування відбуваються під пильним наглядом інструкторів, ветеранів російсько-української війни, які вже мають бойовий досвід. До прикладу, учасників ділять на відділення та вчать пересуватися невеликими групами, імітуючи бойові дії. Одна частина тримає сектор або ворога під вогнем, а інша просувається вперед, займаючи нові позиції.
Досить велика частина української молоді розуміє, що ми живемо в воюючій країні і війна може перекинутися на наші домівки в будь-який день. І краще, щоб ця молодь, ці хлопці і дівчата молодого такого віку, вони вже були підготовлені на випадок, якщо вони потраплять у зону бойових дій.
У таборі вчать і обороні під час прямого контакту із ворогом. До прикладу, інструктор із ножового бою вчить молодь правильно користуватися ножем у цілях власної безпеки.
Не забуваємо, ліва рука в нас є, щоб відбивати атаки ворога. Підстрибуй ногою.
У вишкільному таборі відбуваються заняття із тактичної медицини. Хлопці та дівчат вчать користуватися ось такими військовими аптечками, а також надавати першу домедичну допомогу при пораненні. Аби вижити на війні, треба не лише знати, а й вміти застосовувати отримані знання. Тому таборовики, перебуваючи у імітованих бойових умовах, відпрацьовують здобуті вміння.
Прикрийте!
Живий? Мертвий?
Нога! Голови нижче!
Алла Федорченко, Віталій Дмитерко, Сергій Хорсон. «Правда наживо», телеканал НТА.